Добрий день, хлопчики і дівчатка. Сьогодні я вам пропоную пограти в гру, яка називається «Україна яка?». Давайте ми з вами поміркуємо і скажемо: Україна яка? Так, співуча. Україна яка? Сильна. Україна яка? Молодці, рідна. Україна яка? Багата. Україна яка? Вірно, діти, незалежна. Україна яка? Казкова. Україна яка? Щедра. Україна яка? Так, хлібна. Україна яка? Працьовита. Україна яка? Кольорова. Україна яка? Дружня. Україна яка? Родинна. Молодці, діти. Україна яка? Гостинна. Україна яка? Мелодійна. Україна яка? Квітуча. Україна яка? Вірно, діти. Чарівна. Україна яка? Вільна, звичайно. Україна яка? Так, єдина. Україна яка? Вірно, діти. Мудра. Україна яка? Молодці. Історична. Україна яка? Мальовнича. Молодці, діти. Ви гарно впоралися із завданням.